Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми протестуємо три різні антифриза на температуру незамерзання, а також на їх рівень pH для того, щоб переконатись, що ці антифризи безпечні для системи охолодження. Подібні тести ми проводимо постійно, і тому на нашому каналі за допомогою пошука ви зможете знайти аналогічні тести інших антифризів. Єдине, що перевірка на рівень pH у нас до цих тестів додалась нещодавно, у нас з'явився ось такий тестер, і тому якісь попередні огляди ви знайдете тільки з перевіркою температури незамерзання. Якщо вас цікавить і температура незамерзання, і також рівень pH, тоді це будуть виключно нові огляди, такі як цей. Тут у нас для огляду зібралось три антифриза різних виробників: Swag, новинка від HARTOL і також Wolver. Всі вони по-своєму цікаві, і зараз з кожним з них ми будемо розбиратись окремо. Почнемо з антифриза Swag, він у нас німецького виробництва, і також це підтверджено кодом на самому штрих-коді антифриза. Даний антифриз має марку G12 і температуру незамерзання мінус 35. Також приємно радує, що тут є ціла купа різноманітних допусків від різних автовиробників, і найголовніше, є допуск по Volkswagen TL774D. Тобто даний антифриз дійсно відповідає класу G12, і це підтверджено компанією Volkswagen, яка свого часу і розробила дану класифікацію. Для того, щоб перевірити цей антифриз і всі наступні, у нас є два прилада. Рефрактометр – це оптичний прилад, який дозволяє нам вимірювати температуру незамерзання рідини, і також є ось такий тестер для перевірки рівня pH. Для нового антифриза рівень pH має бути в межах від 7,5 до 8,5. Дуже класно, коли це значення посередині, тобто нормальне значення взагалі це 8. Якщо в нас значення pH нижче, ніж 7,5, це означає, що антифриз вже стає кислим і небезпечним для алюмінієвих деталей системи охолодження. Якщо рівень pH вище, ніж 8,5, це вже відносить його ближче до лужного середовища, і відповідно він також може бути шкідливим для інших металевих поверхонь. Але найстрашніше, що коли антифриз у нас має високий рівень pH, від нього часто розбухають гумові ущільнювачі в системі охолодження. Тому вкрай важливо купувати антифриз з нормальним рівнем pH, і також рекомендується періодично перевіряти рівень pH антифриза в системі охолодження автомобіля. Адже з часом в процесі експлуатації антифриз в системі охолодження старішає і його показники pH можуть змінюватись. Спочатку перевіримо антифриз на відповідність температури незамерзання. Виробником заявлено мінус 35.
Для цього нам знадобиться, як завжди, декілька крапель антифриза і рефрактометр, а потім ще й перевіримо рівень pH. Отже, заявлена температура незамерзання цього антифриза мінус 35, а фактично приблизно десь мінус 37, мінус 38. То це свідчить про хорошу якість антифриза і про те, що виробник дбає про свою продукцію. З температурою незамерзання у нас тут склалась позитивна ситуація. Тепер подивимось, що у нас з рівнем pH. Тут, на жаль, прилад не влазить повністю, тому нам знадобиться скляночка. В склянку нальємо трішки антифриза і тепер міряємо рівень pH. Тут рівень pH складає приблизно десь 7,8, 7,9. Дуже хороший показник, наближений до ідеального. Наступний антифриз від HARTOL дуже цікавий. Це також G12 антифриз з усіма необхідними допусками, включаючи Volkswagen. Тут заявлена температура незамерзання мінус 40, але найцікавіше це його походження. Сама торгівельна марка зареєстрована в Сполучених Штатах, імпортер в Україні, а штрих-код в нас з Куби. Тобто, де виготовлений цей антифриз, достеменно невідомо, але все ж таки походження в нього досить цікаве. Зараз візьмемо декілька краплинок і перевіримо, чи дійсно тут є мінус 40. Вскриваємо нову каністру з антифризом. Кришка знялась разом з кільцем. Є додатковий захист. Тут нам знадобиться ніж. І тепер за допомогою піпетки візьмемо трішки антифриза. Нагадую, тут заявлена температура незамерзання мінус 40. По факту навіть трішки вище. Щось між мінус 42 і мінус 43. Дуже крутий результат. Тепер щодо рівня pH. Знову ж таки, беремо наш цікавий прилад, подарований компанією NASA. Він вже тут спокійно вліз в саму каністру. І бачимо, що рівень pH складає приблизно десь 8,6-8,7, тобто трішки вище, ніж максимально допустиме значення. І останній антифриз в даному тесті – це німецький антифриз від Wolver. Ну, крутезний антифриз в крутому пакуванні, є всі необхідні допуски, мінус 38, клас G12+, ну, виглядає максимально круто, виготовляється в Німеччині. Класне дороге пакування. Ну, подивимось, в принципі, що він може, на що він здатний. Ну, в принципі, вже трішечки не вийшло. Ну, ще раз. Ось так краще. Відкриваємо каністру. Тут ще одна пломба. Знімаємо пломбу. Беремо наш рефрактометр.
Зараз попередньо ще раз очистимо контрольну зону. Все ідеально. І далі за технологією декілька крапель антифриза і світло. Тут все прекрасно, все чудово, трішки вище, ніж заявляє виробник, майже мінус 40, десь мінус 39, мінус 39,5. В вузьку горловину цієї каністри наш тестер, звісно, не влізе, тому знову ж таки знадобиться скляночка. Нальємо в неї трішки антифризу і подивимось на рівень pH цього продукту. Тут рівень pH знаходиться на верхній межі норми і складає приблизно 8,4-8,5. Ну що ж, по результатам тесту можна сказати, що всі три антифризи все ж таки мають хорошу якість, і це підтверджено не тільки компанією Volkswagen, яка надала кожному з цих антифризів свій допуск, а ще й іншими автовиробниками, чиї допуски ми також зможемо знайти на каністрі кожного з цих антифризів. Температура незамерзання у всіх трьох варіантах, в принципі, відповідає заявленій і навіть трішки нижче, що приємно радує. А от що стосується рівня pH, то тут між цими антифризами є певні відмінності. Наприклад, у антифриза HARTOL рівень pH трішки вище норми, ближче до лужного середовища. В принципі, 8,5 це у нас максимальне порогове значення, тут у нас 8,6, 8,7, трішки вище. Далі в нас антифриз від Wolver, в принципі, вписався в норми. Його показник 8,4, 8,5, тобто верхній кордон максимального значення. Знову ж таки, ближче до лужного середовища, але вже в межах норми. І найкращий результат показав у нас антифриз Swag. В нього і температура незамерзання не менша, ніж заявлено на каністрі, і рівень pH дуже наближений до ідеального. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!